Всім привіт! Сьогодні ми будемо розмовляти про тіло, про м'язи і взагалі навіщо нам м'язи, в яких вони процесах є, яким чином вони покращують наше життя і для чого нам їх укріплювати. По-перше, у нашому тілі понад шістсот м'язів. Просто уявіть цю кількість. Вони всі різні, вони різної форми, вони виконують різні функції, вони знаходяться в різних направленнях, площинах і так далі. Вони маленькі, довгі, короткі і взагалі різні. Насправді наше тіло дуже цікаве, і ще більше цікавих фактів про тіло ви зможете побачити в мене в Телеграмі. Я туди додам ще плюс десять цікавих фактів, можливо, деякі ви їх з них знаєте, але я впевнена на сто відсотків, що хоча б один буде для вас новинкою. Що ж, по-друге, давайте трошечки згадаємо уроки анатомії, які у нас є типи м'язів. І, по-перше, так, ті м'язи, які ми хочемо накачати, це скелетні м'язи. Вони якраз кріпляться до кісток. І коли вони скорочуються, вони починають рухати ці ж кістки. Логічно. Що в них цікавого? Це єдині м'язи, які ми можемо свідомо контролювати. Так би це дивно не звучало, але настільки свідомо, що навіть коли ми просто сидимо і дивимося або уявляємо, як ми робимо якусь вправу, ми можемо їх відчувати. Це дуже цікавий факт, тому що я коли веду тренування, я можу показати вправу і далі дивитися і перевіряти виконання цієї вправи. І що цікаво, що кожен раз, коли учениця чи учень повторює цю вправу, я так само, я відчуваю, я дихаю так само, я напружую ті ж самі м'язи, що і вони. І таким чином я уходжу в цей процес контролювання цього процесу. Тобто просто уявляючи, що я роблю, я відчуваю, як напружуються в мене ці м'язи. І для мене особисто це дуже фантастично. <laughs> Типу, можна, в принципі, качатися, просто уявляючи, як ви укріплюєте м'язи. Ну, не зовсім так, звичайно, <laughs> ви не відчуєте їх, або якщо відчуєте, то тільки в тонусі, але все ж, але все ж. Ем, що я люблю в процесі роботи скелетних м'язів, це те, що вони працюють постійно. Немає такого, що ви думаєте, що ви от зараз підкачалися, зробили якесь тренування, вони зразу укріпилися. Насправді ні, вони якраз ростуть тоді, коли ви відпочиваєте і відновлюєтесь, коли під час сну. Так, це найцікавіший процес насправді. Тобто у нас ростуть м'язи, коли ми відпочиваємо. Наше тіло божественне. <laughs> Не знаю, як вам, але я його дуже люблю.
А давайте про інші типи поговоримо, а то я можу ще дуже багато говорити, <laughs> але не хочу, щоб це відео було надто розтягнуте. Другий тип – це гладкі м'язи. Вони є частиною наших внутрішніх тканин, да? Тобто, наприклад, наших е, сосудів, так, судин, точніше, прошу вибачення, а, наприклад, наших, е, нашого травного тракту, та й насправді дуже багатьох інших органів, ви і так це розумієте. Вони насправді е, переміщають рідини або об'єкти, використовуючи такі синхронні е, скорочення. Що для мене цікаво, що вони не надто сильні, ну, тобто їм не потрібно прям дуже сильну роботу виконувати, але вони надто важливі, тому що без них ми мож- не можемо функціонувати. І третій, третій м'яз, третя м'язова тканина, вона є тільки в серці, бо це серцевий м'яз, міокард. Він дуже сильний, він перекачує сто, він робить сто тисяч разів скорочення і перекачує сім тисяч літрів крові протягом доби. Неймовірна робота, він постійно працює, абсолютно завжди. Насправді, під час сну також <laughs> працює серце логічно, і працюють у нас очі в деяких фазах сну, тобто м'язи очей, у нас їх цілих шість скелетних м'язів очей, і м- е, також кишківника, ну це логічно. <laughs> От, тому ем, мені здається, це дуже цікаво, особливо, якщо вам буде цікаво, я вам ще розповім більше про серце, про кардіонавантаження, але, будь ласка, обов'язково мені напишіть це у коментарях, тому що я дуже хочу поділитися, але я розумію, що, можливо, вам це не настільки цікаво, і залишу цю інформацію при собі. Добре, ми поговорили про м'язи, все класно, супер, вони виконують дуже важливі функції, без <laughs> м'язів серцевого м'яза ми змогли взагалі жити і без всіх інших. Окей, ну ми розуміємо ось цю очевидну функцію, але ж ми останніх два типи не контролюємо. Тобто якраз останні два типи, вони працюють, серце залежить від нервової системи і працює автономно, тобто воно просто реагує на якісь зміни нервової, нервової системи, дає імпульси і таким чином це працює. А гладкі м'язи контролює і нервує вегетативна нервова система. <laughs> Тобто ми взагалі ніяким чином не впливаємо, слава Богу, на цей процес. Тому що, мені здається, контролювати ще скорочення <laughs> кишківника було б надто тяжко, коли іноді ми не можемо контролювати скорочення наших м'язів спини.
Що ж, що особливо корисного я вам можу розказати про м'язи? По-перше, це те, що наші м'язи, да, я зараз буду говорити про скелетні, ті, які можемо контролювати і які нам будуть допомагати. З приводу них. М'язи сідниць, м'язи кору допомагають нам а, укріплювати і захищати, по-перше, укріплювати, захищати хребет, органи. Тобто ми максимально тримаємо, наче, знаєте, це як якийсь костюм, який от прям повністю нас захищає. От так, тому дуже часто кажуть не просто м'язи, да, не скелетні м'язи, а називають їх м'язовим корсетом. Тому що воно так і є, ви вдягаєте, наче вас повністю, ну, дівчатам <laughs> зрозуміло, тому що зараз, в принципі, дуже актуальні корсети, і ви розумієте, наскільки вони гарно тримають, там особливо навіть не можна зіпсувати поставу в цей момент. От, це по-перше. По-друге, що дуже важливо, це сама постава. Тому що ви ж розумієте, що м'язи будуть працювати як така, такий ланцюжок. Тобто, якщо у вас змінюється постава, якщо у вас десь щось перетискається, у вас гірше курсують, скажімо так, рідини по тілу, в плані у вас частіше набряки, наприклад. Дуже часто дівчата зіштовхуються з набряками, коли затиснуті деякі м'язи обличчя, грудні, шия і так далі. Коли постава, взагалі патерн постави погіршений, вона слабка. І, по-друге, ви відчуваєте біль. Біль – це ваш найперший, я б сказала, такий, знаєте, стікер, на що треба чітко звернути увагу. Тобто потрібно щось міняти. Тому я найчастіше кажу, якщо ви відчуваєте біль в спині, значить вам срочно треба щось міняти в житті, щось робити, робити додатково вправи і розбиратися з цією проблемою. Друге, третє, я не знаю, який, <laughs> який вже факт, якщо чесно, це те, що наші м'язи споживають більше енергії, чим жир. Тому, коли ви тренуєтеся, у вас м'язи укріплюються, ростуть, вони більше їдять енергії, ніж жир, тобто у вас збільшується ваш базовий метаболізм. Таким чином, постійно тренуючись, харчуючись правильно, та, нам не треба себе сильно обмежувати, просто їсти там тричі на день, використовуючи тарілку правильного харчування, ви вже побачите зміни, тому що ваш базовий метаболізм починає збільшуватись за рахунок того, що у вас буде збільшуватися м'язова частка в організмі. Якщо вам цікаво про схуднення, можете подивитися моє попереднє розмовне відео, я залишу також посилання <laughs> раніше в описі. Що ж, Окей, ну постава, це все зрозуміло. Також не забуваємо про привабливість. Є один, ну я б сказала, це факт, той, який я бачу особисто на собі, на своїх дівчатах, хлопцях. Коли до мене приходять дівчата-хлопці, вони не впевнені, наприклад, в собі. Щось трапилося, вони втратили форму, був стрес і так далі. Вони починають займатися. По-перше, це дисципліна, яка вас постійно тримає в тонусі. Ви знаєте, що anyway, вам потрібно зробити тренування, наприклад, двічі чи тричі на тиждень. У вас збільшуються м'язові волокна, у вас збільшується метаболізм. Потім ви потрошку-потрошку худнете. Ви постійно тримаєте, отримуєте ем, заряд позитиву після тренування, тому що виділяється серотонін, гормони, да, які нам, дофамін, які нам покращують наш настрій. Таким чином, ви вже стаєте щасливішими. А плюс, коли ви через деякий період часу бачите своє відображення в дзеркалі, ви бачите, як змінюється форма ваших ніг, ваших сідниць, покращується постава, як, як гарно ви починаєте ходити, як ви, скажімо так, не намагаєтеся постійно тримати спину, а розслабляєтеся, і це вже гарно. Ось цей процес, плюс ви краще розумієте себе, потреби свої. Тому що найчастіше, коли приходите там з якимись спазмами, ви розумієте, від чого ці спазми утворюються, від яких переживань. Є один такий цікавий пункт, що дуже багато людей, які приходять, от, наприклад, на розтяжку, ви розслаблюєте свої м'язи. За рахунок цього розслаблюється нервова система. І багато людей хочуть виговоритися. Це нормально. І я кажу, що, в принципі, тренери мають бути до цього готові. Так, я розумію, що тренер – це не психолог, але це потрібно для того, щоб повністю релакснути, релаксувати, розслаблятися. І знаєте, от ось це от відчуття, о, клас, добре. Ось воно має бути після тренування, після розтяжки в тому числі. І от таким періодом часу, коли ви починаєте цінувати себе, у вас є дисципліна, ви розумієте, що ви і так багато вкладаєте в своє тіло, ви починаєте стабілізувати сон, тому що інакше у вас не буде сил на тренування, починаєте краще їсти. Тобто це все на психологічному рівні починає закручуватися як великий ком, ви робите багато дій, і в якийсь момент накопичувальний ефект віддає вам дуже велику подяку.
Ви дивитесь на себе в дзеркало, ви собі подобаєтеся, ви починаєте себе більше любити, ви починаєте кайфувати. Це може не бути там ідеальна е, форма по якимось стандартам моди, так? Я не кажу саме про дев'яносто шістдесят дев'яносто, я кажу про саме те, що ваше тіло стає більш в тонусі, і воно просто стає більш гарнішим для вас. Таким чином ви починаєте себе любити більше, піклуватися про себе більше. Плюс <laughs> я як адепт е, обов'язкової любові до себе в усіх її проявах, в тому числі і е, піклування про своє тіло, ви ще таким чином перебираєте якісь от такі от мотиви, і я бачу, наскільки люди починають відкриватися, змінюватися, бути впевненими собі, любити себе, цінувати себе. Це неймовірний кайф. Ви от просто, якщо ви хоча б раз комусь давали ось це відчути, що от людина повірила в себе, ви розумієте, наскільки це цінно. Це неймовірні емоції, і мені здається, саме це я очікую, коли я починаю, беруся за якусь складну роботу. Що ж, це особиста моя думка з приводу цього. Можливо, звичайно, це не працює прямо у всіх, але я впевнена, що формула класний тренер, бажання тренуватися, мета, яку хочете досягнути, деякі зміни звичок, водний баланс, харчування, сон, воно це дає результат саме такий, про який я розповідала. Що ж, по якийсь там енний пункт, <laughs> це те, що наші м'язи – це насправді наш захист не тільки перманентно, тобто органи і хребет. Насправді вони покращують імунітет, да, тому що ми все одно краще харчуємося, ми їх нарощуємо, тому що якщо ви не будете мати достатньо поживних речовин, да, білка, ви не зможете їх наростити. Так, у нас укріплюється імунітет, нам легше переносити різні захворювання, тим паче я кажу про дуже тяжкі і складні захворювання, якраз там відновлення після них, і взагалі покращується витривалість у, у людини до всякого такого. І ось ці от періоди складні захворювань багато проходять за, набагато краще ті люди, які раніше тренувалися, які мають сильні м'язи, і це прям неймовірно важливо. І що я, наприклад, для себе виявила основного, це Сильна підтримка менталки. Якщо чесно, я не знаю найбільш ефективного способу, крім тренування, коли у вас менталка вже не може витримувати. Я в своєму житті з багатьма тяжкими періодами, напевно, як кожен українець, зіштовхувалася, і якщо б не спорт, я підозрюю, я б не була, напевно, зараз <laughs> в такому гарному настрої і взагалі. Я розумію, що це особиста моя закономірність, ну, взагалі є в цьому пояснення завдяки гормонам, але насправді найскладніші періоди нам складно, нас дуже тяжко викидувати цей кортизол кудись. І коли ви починаєте тренуватися, ви наче на годину-півтори виключаєте свій мозок від постійних думок і вирішення проблем. Особливо класно, що ви знаходите, наприклад, на групових тренуваннях, на індивідуальних тренуваннях, взагалі знаходите людей-однодумців, і вам трохи легше долати всякі складні періоди, тому що ви підтримуєте максимально своє тіло, ви не забуваєте правильно харчуватися, тому що це також важливо з урахуванням того, що ви тренуєтеся, вам потрібні сили. Тому для мене це прям ідеальна підтримка ментального мого стану, тому що якби не спорт, на жаль, було б все дуже набагато гірше. Що ж, і деякі факти, наприклад, є один факт, що коли ми ем, спимо, ми ж постійно, а, у нас деякі органи постійно працюють, і в тому числі я не додала, я вам казала про кишківник, казала про очі, і не пам'ятаю, чи я вам сказала про дихання. Тобто дихання, насправді, у нас дуже багато м'язів працює. От, і цікавий факт. <laughs> Ну, типу, я думаю, що вам зрозуміло, що в диханні працює м'язи, як мінімум діафрагма, так? Але цікавий факт. Люди, які починають займатися на свіжому повітрі, да, на відкритому залі, можливо, або просто починають займатися на свіжому повітрі, починають розуміти, наскільки тяжче займатися, ніж, наприклад, в приміщенні. Особисто, як я це дізналася ще в п'ятнадцять років, тому що я завжди тренувалася, я плавала професійно, і я тренувалася завжди в закритому басейні. Але були збори, і ми почали плавати на, у відкритому басейні. І якщо чесно, <laughs> я, я була в шоці, наскільки в мене немає сил, я набагато швидше втомлююся, І тоді, це вже тоді зрозуміло, що на відкритому повітрі набагато складніше тренуватися. Зараз я розумію, чому. Тому що, по-перше, ви починаєте глибше дихати. По-друге, та, у нас там ще є вітер, ще ми там вдихаємо більше, у нас свіже повітря. Завжди згадайте, після свіжого повітря, наче як ви вже більш втомлені, сонечко гріє і так далі. І ви все одно глибше дихаєте, ви більше дихаєте. За рахунок цього працюють у нас діафр... більше діафрагма, та? Тобто у нас вона така кул... куполоподібна, вона сплющується, і е, коли ви, коли ви вдихаєте, вона сплющується, коли ви видихаєте, навпаки, вона піднімається, да, вона виштовхує повітря з легень. Тому, е, тобто, да, ми працюємо, і плюс ще е, міжреберні м'язи, от якраз їх дуже часто відчувають після якраз е, від тренувань на свіжому повітрі. Тому що ми дихаємо глибше, більше, да, ми роз, розкриваємо грудну клітину, хоча я розумію, що це тяжко, але насправді це дуже важливо, якщо ви хочете покращити свою поставу. Що ж, я думаю, що я вам сьогодні вже достатньо багато розповіла про м'язи, але ще більше ви знайдете мене в Телеграмі. І якщо вас цікавить якийсь конкретний процес, або із тих, які я розповіла, або просто пишіть, і я спробую розібратися, або розповісти все, що я знаю, і надати вам ту інформацію, щоб вам було цікаво. Тому зустрінемося вже зовсім скоро, а я вам бажаю гарного і продуктивного наступного тижня.